Всім привіт! Вас вітає компанія ТОВ РДО Україна. Маємо надходження нове по БВ техніки, а саме трактор 6175М. Трактор досить таки класній комплектації, має передній TLS міст, передню навіску з ВОМом з парою гідровиходів, також має ледовське освітлення. Трактор має двигун, оснащений 6,8, має базову потужність 175 кінських сил. У нас досить таки класна на ньому встановлена трансмісія, а саме Command Quad Plus. Тобто маємо позаду 4 пари гідровиходів, ізобас розетку, регулювання на крилах, управління навіскою. У нас додатково встановлений джойстик на управління передньою навіскою і двома парами гідровиходів. Розетка в нас ізобус. Також маємо 2016 рік випуску і напрацювання на тракторі складає 12 500 мотогодин. Кому цікаво, звертайтесь.